Всім привіт! З вами знову Саня Саньок, і сьогодні я вам покажу, де знаходяться всі ці подарунки, щоб отримати того міфіка. А подробніше я вам розкажу вже в відео. Ну, для початку я створю собі новий світ, ну, тобто новий аккаунт. Все створю. Ім'я цікаво, можна на українській? Ні, не можна. Шкода. Добре, на англійській щось напишемо. Тепер пароль. Ой. Зараз. Все, пароль готовий. Ну, хто хоче, той зможе зайти на мій аккаунт цей. Вам потрібно буде ввести тільки username і password. Ну, тобто ім'я і. А, пароль, точно. Все створюємо. Ну, далі я заходжу в Toilet Tower Defense, він у мене навіть тут швидко відображається, шукати його не треба. Дивіться, хто не знає, як створювати сервер, тако зараз створю, це вже я скажу в наступному відео. Ну, будь-як називаємо сервер, купляємо зараз, continue. Обов'язково all friends always, всі друзі. Так, тепер от тут на стрілочку назад. Заходимо знову в servers, і в нас створює. Так, почекайте. Все, давай, перевернись. О, все. Зараз. Опа. Тут нам зразу зустрічає Daily Gift. Ми його забрали. І спочатку я хочу знайти всі подарунки на цій карті. Ось дивіться, бачите, ми заходимо в магазин, заходимо в tree, дерево, і тут ми бачимо, щоб отримати оцього міфіка, нам потрібно знайти 12 подарунків. А якщо ти. <clears throat> А щоб отримати цю godly ферму, нам потрібно виконати 8 завдань. Оці 8 завдань. Я ще їх досі сам не виконав. Бо тут ці завдання. Ну, добре, Best Any Mod on Easy. Пройти цей мод новий на Easy. Ну, це легко буде пройти. Best Saint Workshop on Easy. Пройти там, ну, там пройти на Easy теж. Це вже два квести за раз. Пройти той режим на важкому режимі. Пройти режим з двома юнітами, будь-який режим. Відкрити 10 цих ящиків, пройти 80 хвиль в безкінечному режимі і пройти 120 хвиль в безкінечному режимі.
Так, все. Тепер показую на цій карті. Так, ні, нам хоча не сюди піти. Ось тут перший подаруночок у нас ось тут. Бачите, там, де такий великий. Так, мені ще треба зараз сюди залізти. Бо я в паркурі не дуже добре граю. Давай, давай. І нам тепер отако стриб. О, це ми вилізли і отако. І забираємо подарунок. Це у нас перший подарунок, а на цій карті їх має бути, не пам'ятаю скільки. Так, добре, йдемо спочатку до Trading Plaza. Біля Trading Plaza в нас теж має бути один подаруночок. Ось ми його вже бачимо і забираємо. Далі ми йдемо до Endless моду і йдемо ось сюди. Так, це нам не важливо. І тут за будиночком буде один подарунок. Так, виходимо. Ось тут о, за цим подаруночком. Так, далі ми йдемо в сам Endless Mode. Ну, не заходимо туди, а за Endless Mode. Запригаємо і забираємо тут подаруночок. Далі ми піднімаємося. Піднімаємося. Все. І виходимо. Так, це ми вже знайшли нормально так подарунків. Раз, два, три, чотири. Чотири. І зараз нам треба забрати п'ятий подаруночок, а він має бути ось там біля АФК ферми. Так, все. Ось тут, за АФК фермою. Все, ми забрали четвертий, ой, п'ятий подарунок на цій карті. Тепер, я думаю, щоб не затягуватись, зайдемо в Drill Event сюди. Ну і нам за те, що ми сюди зайшли, нам дали одного бейзіка. Так. Ось там немає в такій карті і навпроти неї теж немає. Там є тільки ось там і ось там. Давайте спочатку ми підемо сюди, тут його легше забрати. Ось тако обходимо і забираємо один подаруночок. Все, забрали. І тепер біжимо навпроти цієї штучки. Біжимо ось сюди. Ну тут його вже буде забрати трошки поважче. Ми сюди не заходимо, а ми його обходимо і ззаді не має бути. А треба залізти на ось цю палку велику. Так, залазимо. І все. Ой. Так, спригуємо і можна йти назад.
Все. У нас там більше вже немає. На цій карті і на drill евенті немає. Ми маємо так. Ще має бути 5 подарунків, вроді би. Да, нам ще 5 подарунків знайти. Так, далі ми будь-з яким інвентарем йдемо на Santa Workshop. Зараз тепер телепортуємося. Так, вибираємо на Easy проходити будемо. Ну, тут можна і на харді, тут різниці немає. Ну, хоча є. Так, добре, перший подаруночок на цій карті у нас тут. Тут, до речі, можна виходити отако сюди на двір, але тут подарунків на дворі немає. І на криші теж. Я провіряв. Так, далі ми йдемо. До речі, оце easy, то тут дуже легко його пройти. А от на харді там юніти, ну, персонажі будуть заморожуватися. І це буде важче. Так, а далі нам потрібно от сюди от залізти, і тут буде нас ждати подаруночок. Все. Ми тут пройшли. А як там в лобі повернутися? Там пишуть, вроді би, отако. Отак, риска. Лобі. Чи то не так? Чи може там риска, пробіл, лобі. Коротше, щось мене не хоче так. Так, он до мене вже телепортує. Так, ідемо. І ми зараз маємо йти на трейдінг плазу. Так, а де вона? Так, це у нас пост. А, он там. Якщо що, щоб шукати подарунки, якщо я щось, може, десь не знайду, то отут, отам, немає жодного подарунка. Все. Тепер, о, подаруночок. Є, забираємо. Але це не такий подарунок, за це не рахується. Отам, якщо тут дойти до Sigma Gift. А, ну добре, про це я розповім в наступній серії, що там дають. В цих всіх пакунках. Так, все. Ідемо в Трейдінг Плазу. Так, чекаємо. О, все. Так, ну перший подарунок у нас по класиці це ось тут. Він, ну тут, якщо якийсь такий івент, то він завжди десь тут. Все тако. Даже хочу скріншот зробити.
О, да, зробив. Так, все. Опа, забрали. А далі ми біжимо сюди і дивимося. Якщо ось тут от збоку немає подаруночка, значить, ми біжимо от сюди до водопаду, на цій стороні він має бути тоді. А якщо він там є, то біля водопаду немає. І йдемо, значить, тоді на іншу сторону, там, де у нас ось тут, значить, тут, он, бачите, там уже є біля стінки. Все. Ідемо забираємо. Це плюс ще один подарунок. І останній подарунок на Трейдінг Плазі у нас. А, це вже був останній точно. Ге, трошки призабувся. І тепер ми виходимо в лобі. Угу, виходимо, виходимо, давай быстріше. Все. Мені хтось трейд кидає, ну на. Це хто? Нормально. Так, добре, давайте. От тепер і все. Ми, ондо, бачите, ми забираємо цього льодяного спікермена. Я хочу зробити маленький конкурс. Ну, бо в мене поки що ще багато персонажів немає, так що. Е, <clears throat> е, ось так. Перших 5 людей, які мені скинуть, але вони мають бути різні. Перших 5 людей, які мені скинуть щось на пост офіс сюди, я їм тоді відправлю легендарку. Але тобто це обов'язково має бути не нижче камонки. Да. Це може бути епік, а я скину легендарку. Так теж буде добре. О, другий подарунок забираємо. І все. З вами був Саня Саньок. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!